Спорт – один із видів реабілітації ветеранів. Футбол, волейбол, важка атлетика – дисципліни, які найпопулярнішими у ветеранській спільноті. Але як щодо кросфіту, та ще й на кріслах колісних, у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни запровадили командну систему тренувань для пацієнтів, які мають ушкодження спинного мозку. У тренажерній залі захисники докладають надзусиль, щоб стати більш самостійними та навчитися жити з травмами. Враженнями від занять поділилися з нашою знімальною групою.
Раз, два, три. Працюємо.
Це заняття з кросфіту для пацієнтів, які відновлюються після важких травм у Рівненському госпіталі ветеранів війни.
Це високоінтенсивне тренування, яке тренує перш за все витривалість і силу пацієнтів. Тобто згодом вони можуть витримувати більші навантаження.
Більшість із тих, хто зараз активно займається спортом, ще донедавна були прикуті до ліжок. Працюють за принципом хвилина вправи та зміна локацій. І так по колу.
І стоп! Поміняли локацію. Швиденько міняємось. Ви сюди.
Комплекс завдань непростий, та кожен виконує скільки може. Допомагають фізичні терапевти.
Беремо вузьким захватом і підтягуємо до грудей. Давайте, попробуйте раз.
Заняття групові і в цьому перевага, вважають фахівці.
Це соціалізує, підтримує всіх пацієнтів, вони дивляться один на одного і виконують сильніше, краще, краще їх мотивує.
Тренажери різні, переважно на зміцнення м'язів спини та рук.
Добре. Це веслувальний тренажер, він дуже гарно розвиває серцево-судинну систему, дихальну систему, а також він дуже гарно розвиває м'язи спини і рук. При правильному виконанні покращується загалом постава. Ті, хто в кріслах колісних, то для них дуже важливий цей тренажер.
То я кожен день тут займаюся, то це хіба нагрузки.
Анатолій з Рівненщини та Юрій з Києва пересуваються на кріслах колісних, в обох травми хребта. Такі тренування, кажуть, допомагають відновитися.
Це не скільки навантаження, скільки отримання такого духовного, морального задоволення. І така йде асоціація, інтеграція в звичайне суспільство. Що це таке заняття, вони нас наче повертають в нормальне життя, ми відчуваємо себе повноцінними.
Після тяжкого поранення не засиджується в палаті і Олександр із Запоріжжя. Боєць воював з бригадою «Холодний Яр» на Сумщині, Харківщині та Донбасі. Майже півтора року тому потрапив під ворожий обстріл.
Снаряд з міномета прилетів
Снаряд від міномета прилетів, розірвався недалеко від мене. Осколки розірвали мені спинний мозок на рівні грудей. Відтоді нічого не відчуваю нижче ось цієї позначки.
Звикнути до такого було непросто, та воїн не зневірюється. Завдяки таким вправам намагається додати сили рукам. На кросфіті вже втретє.
Прикольно так. Після цього так.
Прикольно так, після цього почуваєшся добре, заряд енергії такий.
Систему тренувань, що передбачає поєднання функціональних і силових вправ, розробили спеціально для пацієнтів зі спинальними травмами. Окремо є ще програма для тих, у кого проблеми з шийним відділом хребта.
Для того, щоб згрупувати хлопців, підбадьорити, бо ми розуміємо, що в нас ідуть пацієнти з такими довгими періодами, які там можуть 4 місяці не бути вдома, 5, рік, ну таким чином. І ми стараємось їх так і розрядити, і попрацювати з ними, і особливо, щоб вони поспілкувалися.
А спорт, переконані фахівці, якнайкраще допомагає захисникам відновлюватися після поранень.
Як я не буду займатися, я не буду на колясці їздити.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.